От, отак зробимо.
Алло, привет. А, блин, а сколько пос...
Любити. Так, сьогодні я проведу стрім і розповім вам, вітаю всіх, про отаке ось рижське золото.
Ну, окей. Во сколько еще раз? восемьдесят пять? Хорошо.
Дивіться.
Давай.
От багато хто думає, що все, що блистить, то золото. О. До речі, з нами наш Михайло, он він висить. Бачите, ми його повісили вон там зверху. Михайло. Це Михайло наш друг. Багато людей, висилаючи ось таке жовте,
Також жовта, до речі, бачите? Жовтий колір. Може, це теж позолота, як ви думаєте?
висилаючи ось такі штучки жовтенького кольору, думають, що це все позолота, це все великі-великі гроші. Дуже великі гроші. Дуже великі гроші. Може, вони думали так, що воно поки лежить в коробочці з, з рижського золота, воно буде з золотом, позолотою. І що ми маємо з цього рижського золота? Це звичайнісінька, звичайнісінька латунь. Латунь звичайна, бачите? Дивіться. Дивись, чоловіче, дивись. Бачиш, щось в голову головне собі не стріляти. Так що позолотою тут і не попахує. Але є і гарні речі. Нам присилають ось такі, наприклад, срібні контакти. Бачите, які файні нам пропонують отакі. До речі, у нас на них дуже гарна ціна. Так, і переходьте, ціни в шапці профілю, є перехід в групу Telegram та Viber. І сьогодні ми проговоримо про не, вс... про не все золото, що блистить. Якщо у вас є лишні гроші, допомагайте нам, а ми будемо передавати їх армії. І рука оце. Я спочатку також викопав її, думаю, золото, золото, заберу собі. А мене товариш каже: Окстісь, Володь! Каже, то ж латунь. Каже,
Не бреши, то золото, ти хочеш мене надути.
каже, така б золота рука важила кілограма чотири. Стріляємо, а то звичайна латунь. Ну, я думаю, латунь теж піде. Може, до речі, хтось палить папіроси, там, знаєте, вдома буде сидіти, ото в руку так збивати папіроси. Це також латунь. <laughs> Коли приходиться працювати з металами, по різ... різні варіанти є їх. Можна спектральний аналіз зробити, можна понюхати, да? Пахне золотом, а ну. Попахує якимсь. А ну скажи, скажи, скажи. Я йому нічого не казав, а він вже знає.
Гівно.
А, то не гівно, то запах латуні такий. Вам спектральний аналіз?
Да, бахни, пожалуйста.
Ось вам.
Все, <laughs> дякую.
<laughs> Всього щасливенька, гарного дня, всього найкраще.
Гарного дня, да.
Так що, бачите, таких аналізів ми робимо десь двадцять-тридцять в день. Не всі гроші, що ми тут в кучу згрібаємо і ложимо в кармани і за границю. Ні ху не матику. А потім ми ці всі гроші вкладаємо в цей пістолет, бо його потрібно також обслуговувати, як і все інше. Займаємося різними металами та сплавами, аналіз, оцінка, викуп. Ну, займаємося, це не я сам себе займ... називаю на ви, ні, у нас команда.
У нас тут працює на складі Дмитро, Андрій, Максим, Ар...
Два десятка людей, коротше.
Артем Тесть і тесть.
У мене два тести, у мене ж дві жінки і два тести, ви розумієте. Е, наші основні позиції: вольфрам, молібден, нікель, кобальт, олів, о, олово, олово, ніхром, бабіт, цинк, вісмут, сурьма та інші такі метали, тантал, ванадій, срібло. Коли почали крутити TikTok, тільки в цьому моменті ми почали купляти лома міді, алюмінія і що там, і латуні. Раніше ми купляли тільки порошки цих металів, ох, от порошок міді. А ви в курсі, що порошок міді коштує дорожче, чим лом алюміній? А якщо ви, у вас все в кучі валяється, куча гівна, і його там десять кілограм, най, не цікаво, копанка, не цікаво. Все потрібно красиво. А ви не, не переставайте клацати пальцем. Бачите, я то, також нажимаю на екран, може аж палець почернів. Якщо ви не встигаєте, то я дотикую, коротше. О, пошла жара, пошла жара! Отак от. Хватить, Володя, перестань, перестань, успокойся.